Відео ми розглянемо такий маленький компактний е, датчик вологості і температури, е, який живиться від двох міні-пальчикових батарейок і приєднується до вашої мережі Wi-Fi, для того, щоб ви могли дистанційно відслідковувати температуру і вологість у вашому приміщенні. Ось ми підключили його, він вже готовий до з'єднання. Підключаємо до мережі. Програма Tuya Smart побачила вже цей пристрій і готова до підключення. Підключаємо. В даному процесі цей пристрій підключається до вашої Wi-Fi мережі, і він вже буде незалежний. Тобто телефон не повинен бути поруч для того, щоб ви відслідковували е, температуру і вологість. Завершено і заходимо в меню. В меню ми бачимо, одразу відображається поточна вологість і температура. Вологість сорок п'ять відсотків, температура шістнадцять і чотири. Трошки нижче можна дивитися графік. Тобто зараз ми тільки його включили, тому графіка немає, але можна по днях різних дивитися, як змінювалася температура. Також на кнопці Smart ми можемо задавати параметри інших пристроїв. Наприклад, якщо у вас приєднаний до мережі ще якийсь пристрій, до вашої мережі Tuya Smart або Smart Life, то в залежності від температури і вологості ми можемо керувати іншими пристроями. Наприклад, якщо температура така, то, то інший пристрій включити або виключити, або поміняти параметри. Також в меню Settings можна задавати сповіщення, якщо виходить температура чи вологість за межі певного діапазону. Показується, що акумулятор, батарейка у нас свіжа поставлена, є на високому рівні. Температура в Цельсіях можна, до речі, калібрувати. Так, якщо у вас є поруч ще якийсь вже спеціалізований пристрій, можна трошки відкалібрувати, якщо там похибка якась є в температурі чи вологості. Це, до речі, дуже зручно. І сповіщення буде приходити, якщо акумулятор вже близько нуля.